Історичний музей презентував відкриття виставки дитячих робіт. У закладі подібні заходи організовуються часто, проте кожного разу працівники музею намагаються створити щось особливе.
Ми відкриваємо творчу виставку обдарованих дітей студії майстерні «X-студія», в яку ходять дітки нашого міста Борисполя, різновікові групи, і присвячена ця виставка Міжнародному дню дитини. Оскільки у нас Міжнародний день дитини випадає на перше число, це багато вихідних, тому ми так е, заранше вирішили відкрити цю прекрасну виставку. Сьогодні ви зможете подивитися і батьки, і учні, і гості підсумок творчих робіт діток, які прийшли до нас із жовтня місяця. І от ми закінчуємо нашу роботу в цьому місяці і переходимо до пленерних робіт. Дуже цікаві проекти існують не тільки у нас в Борисполі, а існують в Європі і в світі робота з обдарованими дітьми. Ми хочемо вийти на рівень ЮНЕСКО, коли наша програма буде підтверджена роботою програми ЮНЕСКО, буде підтверджена ваша робота і підтримка уже більш високого рівня.
На виставці юні художники представили свої роботи, відчуваючи підтримку найрідніших. Депутат міської ради Борис Шапіро від імені батьків подякував керівнику творчої майстерні Олені Гур'євій.
Як батько дуже вдячний, бо ви вивчили мою старшу доньку, яка стала архітектором, ви навчаєте мою молодшу. Але всі діти, які тут, вони, вони вам можуть подякувати не тільки за те, що ви надаєте якісь знання живопису, а просто відношення до життя. Ваші, ваші моральні принципи, вони дуже високі. І для мене, ще раз кажу, велика радість, велике щастя мати можливість прийти поздоровити вас і підтримати, якщо можу, ну, по крайній мірі, словом, якимись справами.
Директор історичного музею Наталія Йова також відзначила професіоналізм та майстерність Олени Гур'євої, яка не лише сама вдало володіє пензлем, а й успішно навчає своїх вихованців.
Дійсно, мені хочеться сказати, як на мене, це один з найкращих викладачів образотворчого мистецтва в нашому місті. Ми завжди радо працюємо з Оленою Іванівною. Знаєте, саме важливе те, що отут якраз всі дітки, кожна дитина талановита. І саме таким педагогам з великої літери, як мені хочеться сказати, як Олена Іванівна, вдається дійсно відкрити оцей талант в дітках, оцю іскорку маленьку таланта відкрити, щоб з цієї іскорки дійсно розгорілось полум'я, полум'я творчості.
Начальник управління культури, молоді та спорту Наталія Погребна нагородила Олену Гур'єву подякою.
Дозвольте від імені міського голови, від імені закладів культури, які в нас є в місті, які плідно співпрацюють завжди з вами, подякувати вам за ту роботу, яку ви робите, за тих дітей, які ви виховуєте, за ті позитивні емоції, які люди отримують, переглянувши ці чудові картини. Дозвольте зачитати і подарувати вам подяку, яка висловлюється Олені Гур'євій за активну Діяльність в культурно-мистецькому житті міста, велику творчу роботу, високу художню майстерність та з нагоди відкриття виставки творчих робіт «Дивосвіт». Дивосвіт». Так, дякую.
Підтримати юних митців завітали вихованці музичної школи. Вони доповнили творчу атмосферу своїм співом. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».